Сей же грядет в полунощи, и блажен раб Его же обряще бдяща. Недостоин же паки Его же обряще унывающа.
Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі програма «Православний взгляд». Ми з вами продовжуємо цикл наших бесід про пристрасті, про гріхи. Минулого разу ми з вами намагались вияснити причини, згідно яких людина свої пристрасті, свої гріховні нахили, звички, гріховні справи просто не помічає. В одній з наших програм ми говорили, що е, пристрасті можна уподібнити певному дереву, яке пускає коріння в нашому серці. Кожна пристрасть із своїми гріхами, які витікають з неї, схожа на гілку дерева або на стовбур дерева, з якого ростуть гілки, або на гілку, з якої ростуть менші гілочки. І ось е, минулого разу ми з вами дійшли до висновку, що людина не бачить своїх гріхів, не бачить своїх пристрастей з трьох причин, основних трьох причин. Ці причини приховують від людини її духовні проблеми, так само як листя, яке виростає на дереві, приховує від взору того, хто дивиться на дерево, його гілки. Через листя ми не бачимо гілок. Так само через певні три проблеми ми не бачимо своїх гріхів. Ці проблеми слідуючі: розсіяність, суєта і багатосправність, тобто надмірна зайнятість різними справами, які зазвичай, можливо, можна було їх навіть уникнути. Так ось, минулого разу ми якраз говорили про розсіяність та ось оцю надмірну зайнятість різними справами.
які з точки зору е, мирської або з точки зору пересічного громадянина, християнина, яким він себе вважає, не дають йому змогу прийти до Бога. Він говорить, що е, він не має часу на те, щоб прийти до храму, не має часу для того, щоб стати на молитву, не має часу для того, щоб відкрити Святе Письмо. Але разом з тим він має досить багато часу для того, щоб дивитись телевізор, для того, щоб е, знаходитись в якихось інтернет-соціальних мережах, або для того, щоб просто гратись на комп'ютері, вже не кажучи про розмови по телефону та про інші речі, якими займається фактично кожен із нас. Але в чому ще одна проблема людини, яка тільки-но вирішує стати на шлях духовного виправлення? Не тільки листя закриває від нас е, вигляд гілок на дереві. Дуже часто ми не можемо, не здатні побачити навіть листя. Тобто ми не бачимо свою зайнятість. Ми, вірніше, неправильно ставимося до неї. Ми її не помічаємо. Нам здається, що нічого змінити не можна. Це є звичайний перебіг подій, який не залежить в великій мірі від нас. Ми часто говоримо, що своїм часом ми не розпоряджаємося, що ми залежимо від обставин. Тобто ми не бачимо навіть самого листя. Причина цього досить проста. Один із видатних е, святих отців, вчителів, можна сказати, навіть церкви, святитель Феофан Затворник, говорить слідуюче. Ми не бачимо це листя, тому що дерево пристрастей, яке росте в нашому серці, огорнуто ще й туманом. Ось цей самий туман не дає нам можливості чистими очима, чистим взором, чистим поглядом подивитись на свої духовні проблеми. Цей туман – це слідуючі три проблеми, які дійсно надзвичайно часто зустрічаються в духовному житті кожного з нас і виражаються через слідуючі речі: незнання, безпека, нечутливість. Людина, по-перше, не знає, що вона хвора гріхом. Чому я говорю слово «хворе»? Справа в тому, що Свята Православна Церква до гріхів відноситься в першу чергу як до хвороби. Гріх – це рана, яку ми наносимо самі собі.
Гріх має ті ж самі ознаки, які має будь-яка хвороба. Є навіть певний інкубаційний період, коли ми з вами звикаємо до гріха, і про цей інкубаційний період, який в аскетиці носить назву розподілення, скажімо так, на різні частини страсті, які включають в себе прилог, сосложення, согласие і так далі. Ми будемо говорити в одній з наших програм. Цей інкубаційний період може в залежності від пристрасті і від здоров'я духовного людини продовжуватись різний період часу, але він все ж таки є. Потім, коли людина заражається цим гріхом, вона вже не здатна боротися із ним, він повністю поглинає волю людини і починає поступово зсередини знищувати її, так само, як діє будь-яка хвороба. Більше того, людина, яка хвора на якийсь гріх, так само, як і людина, яка носить в собі певну інфекцію, здатна заразити цим гріхом, як і інфекцію, інших людей, які спілкуються з нею. Так ось, <clears throat> святитель Феофан Затворник говорить, що більшість із нас просто не знає, що вони хворі. Незнання це витікає з різних причин. Перша, звичайно, це небажання вчитись. Тобто, людина тратить величезну кількість часу на зовнішні знання, на зовнішню науку, яка, на її думку, принесе в майбутньому певні матеріальні блага. Тобто, людина вчиться, наприклад, спочатку в дитячому садочку, там, наприклад, ну, будемо брати вже більш пізній період, це е, старша підготовча група, приблизно два роки, там вже вона взнає основи, наприклад, алфавіту, е, знайомиться з буквами, з літерами, знайомиться з цифрами, намагається вже скласти ці літери в певні склади. Потім людина, дитинка ця йде в школу, в якій вона навчається десять років, одинадцять зараз років. Після закінчення школи надзвичайно часто юнаки та дівчата намагаються продовжити свою освіту в вищих учбових закладах, на які вони тратять ще приблизно п'ять років свого життя, після яких дуже часто е, намагаються написати якусь дисертацію, кандидатську, пізніше докторську. На це е, так само йде три-чотири роки їхнього життя. І якщо скласти ці всі роки разом, ми отримуємо біля двадцяти років безперестанної науки. Тобто двадцять років людина вчиться для того, щоб потім піти на роботу і заробити собі на хліб насущний.
В той же самий час кожен з нас прекрасно розуміє, що крім тіла в нього є душа. І якщо ми з вами годуємо своє тіло, якщо ми з вами проходимо двадцятирічний термін науки для того, щоб дати своєму тілу змогу не померти з голоду, і ми розуміємо, що у нас є душа, то виникає досить резонне питання. Скільки часу ми тратимо на те, щоб дати поживу своїй душі? Скільки часу на навчання ми тратимо для того, щоб підвищити свій рівень духовного життя, щоб наситити свою душу? Виявляється, що здебільшого ми з вами абсолютно ніякого часу не виділяємо для того, щоб навчити свою душу. Яким чином ми повинні вчити її? По-перше, це, звичайно, читати Святе Письмо. Але справа в тому, що текст Святого Письма є досить складним для тих людей, які не тверді в вірі. А кожен, хто починає тільки читати Святе Письмо, ще не являється досить твердим в своїй вірі. Тому і апостол Петро попереджає, що дуже часто люди ізвращають текст Священного Писання. Тобто вони його неправильно розуміють, неправильно тлумачать, а значить неправильно живуть згідно цього тексту. Тому і церква вирішила на одному із своїх соборів, соборів, а саме на шостому Вселенському соборі, що текст Святого Письма кожен християнин повинен розуміти згідно святих отців. Більше того, церква назвала навіть стовбів церковної науки, до яких входять досить відомі святі, такі як святитель Іоанн Златоустий, святитель Василій Великий, святитель Григорій е, Ніський, святитель Григорій Богослов. Ось саме базуючись на вченні цих святих отців, ми з вами, православні християни, можемо правильно розуміти текст священного Святого Письма, яке, до речі, було написано для церкви. І отже, тільки церква має право його витлумачувати. Отже, другим пунктом в нашій науці повинно стати читання святих отців. Читання Святого Письма, читання святих отців. Третім пунктом в духовній науці повинно стати для нас, я скажу на мові церковнослов'янській, самоіспитання, тобто намагання пізнавати себе, намагання подивитись на себе по-справжньому, чесно і побачити себе такими, якими ми з вами є.
Один із видатних грецьких філософів Платон, який жив в четвертому-п'ятому столітті до нашої ери, говорив такі слова: «Пізнай самого себе». Ці слова досить часто зустрічались на воротах, були написані на воротах різних філософських школ. І саме ці слова ми з вами знаходимо і в Святому Письмі. І ці слова були сказані набагато раніше від Платона, святими мужами, які через дію Духа Святого складали текст Священного Писання, Святого Письма. Отже, пізнання самого себе. Далі в духовній науці, звичайно, повинно обов'язково бути присутнім відвідування храму Божого. Це четвертий пункт, без якого ніякого духовного зростання у християнина бути не може. Справа в тому, що церква – це і тіло Христово. І тільки тоді, коли ми з вами входимо в цю церкву, коли ми стаємо частиною тіла Христового, ми з вами знаходимося, знаходимося всередині церковної огради. Тобто ми знаходимося з вами так само в тому самому місці, в якому знаходились сини Ноя тоді, коли весь світ потерпав від потопу. Вони спасались на Ноєвому ковчезі, який являється прообразом церкви. Ті, хто в церкві, ті спасуться. До речі, про необхідність бути в церкві говорить нам і четверта заповідь Божа. Шість днів працюй, а сьомий день Господу Богу твоєму. Один із видатних російських філософів, священник Павло Флоренський, говорив, що одною із основних ознак релігійного життя являється культ. Тобто, якщо немає культу, значить немає ніякої релігії, немає ніякої віри. Це просто теорія, можливо, навіть міф або м, просто певне бачення якихось духовних нібито сил, які собі сама людина придумала. Тобто обов'язково повинен бути культ в нашому релігійному житті. Культ, слово зараз, яке втратило свій первісний зміст, відсилає нас до богоспілкування. Значить, ми повинні молитись. Отже, це є п'ятим пунктом нашої духовної науки. Це все, звичайно, досить схематично звучить. Але м, прошу не сприймати ці слова в їхньому буквальному значенні, тобто не просто бачити це як певну схему, яка повинна нас щось навчити, а сприймати ці слова в першу чергу в значенні духовному, як одні із складових, тобто ці пункти являються складовими частинами нашого духовного життя. Якщо ми будемо користуватись, наприклад, текстом Святого Письма тільки для того, щоб цитувати його в своїх суперечках з ближніми, з сектантами чи з людьми, які не вірять в Бога, то, звичайно, текст Святого Письма нам ніякої користі не принесе.
Якщо ми будемо ходити в храм для того, щоб отримати якісь е, дари від Бога, то знову ж таки наше відвідування храму ніякої користі нам не принесе. Так само, якщо ми будемо ставати на молитву для того, щоб щось отримати від Бога, то ця молитва великої користі нам не принесе. Звичайно, ми постійно, коли молимося, чогось очікуємо від Бога. Але рушійною силою нашої молитви, наше відвідування храму, читання Святого Письма, читання святих Отців, самозаглиблення повинна бути саме любов до Бога. От саме оце, е, цей стан, це не просто почуття якесь певне, а це саме стан, коли людина хоче служити Богу, коли людина шукає правди Божої. От саме цей стан повинен стати для нас керівним в досягненні певних якихось е, духовних, хоча б малесеньких рухів, кроків вперед. Я зараз не говорю про духовне преуспіяння, тобто про духовне зростання. Тому що духовно зростає той, хто пізнає всю глибину свого гріховного стану, гріховного життя. В християнському світосприйнятті і в християнському баченні проблем, пов'язаних із людською душою, основне місце займає саме зріння своїх гріхів. Тобто той стан, коли людина відчуває свою гріховність. Це є певна антиномія, тобто протиріччя, яке виникає тільки в того, хто не зовсім знайомий із християнським сприйняттям духовного життя. Тобто, чим грішнішим ти відчуваєш себе, чим більше своїх гріхів ти здатен побачити в собі, тим ближче, це означає, що тим ближче ти стоїш перед Богом. Але ніякої антиномії, ніякого протиріччя в цьому немає. В древньому патерику є така розповідь. Один юнак прийшов до старця і запитав у нього: «Скажи, отче, ти все життя своє проводиш в пустелі. І я не один раз чув із твоїх уст слова, якими ти виражав свою гріховність. Ти постійно говориш про те, що ти дуже грішна людина. Як ти можеш бути грішною людиною, якщо більшу половину свого життя, сорок років, ти провів в цій пустелі?» І ось старець йому приводить такий приклад. Він запитує цього юнака: «Скажи мені, в своєму селі ким ти являєшся для інших людей? Тобто на якому, на якому соціальному щабелі ти стоїш серед твоїх співодносельчан? Де ти стоїш?» Він каже: «Ну, я один із найбагатших людей свого села». «Добре, — сказав цей старець, — а якщо ти приїдеш в місто, то де ти будеш в місті знаходитись, на якому, на якій е, щабелі соціального положення?»
Юнак відповідає: ну я буду серед багатих людей, але не серед найбагатших. Він каже: добре, чудово, а якщо ти приїдеш в столицю нашої імперії, то там, де ти будеш знаходитись, на якому щабелі е, соціального положення? Він каже: ну там я буду, напевне, ближче до бідних, тому що м, порівняні з тими багатими, які живуть в столиці, я фактично нічого не маю. А тепер, каже, уяви собі, що ти зайшов в, до царського палацу, то перед царем ким ти будеш відчувати себе? І цей відповідає: перед царем я буду з найбіднішою людиною, я буду відчувати себе повною нікчемою, абсолютно нічим. Ось це приблизний тільки приклад того, як повинна православна людина відноситись до свого духовного життя. Коли ми стоїмо перед Богом, ми відчуваємо себе дуже і дуже грішними людьми. А порівнювати себе із ближніми ми просто з вами не маємо права. Тобто з тими ближніми, яких ми вважаємо грішнішими за себе. Давайте порівнювати себе з тими людьми, які досягли певних духовних висот. І ми побачимо, що в порівнянні з ними, перед ними, ми абсолютно нічого не досягли. Я зараз не говорю про святих мужів, таких як е, святитель Ніколай Мирлікійський, чи, наприклад, Серафім Саровський, чи первоверховні апостоли Петро і Павло. Навіть е, імен, ті святі, імена яких ми з вами не досить часто чуємо, і до їхнього духовного рівня ніхто із нас не доріс. Тому превозноситись, якимось чином вважати себе кращим від інших було б з нашого боку просто нерозумним. Так ось, давайте ще раз подивимось, чому ми не зможемо, не можемо з вами побачити свої духовні проблеми. Через незнання. Незнання у нас з'являється або зростає через небажання вчитись в духовному плані. Для того, щоб хоча б трішечки е, пройти вперед в своєму духовному е, житті, для того, щоб знайти своє знання, це, це знання духовного життя, ми з вами повинні, звичайно, вчитись. Це і е, логічно можна пояснити, адже у нас, крім тіла, є й душа. І якщо ми навчаємо свій розум для того, щоб прогодувати своє тіло, то давайте займемося навчанням самого себе для того, щоб прогодувати свою душу, для того, щоб нашій душі дати ту поживу, якої вона потребує постійно, кожного дня, кожну хвилину, а саме спілкування з Богом. Але спілкування з Богом неможливе без очищення свого серця. Тому повинен бути певний комплекс всіх тих духовних справ, якими ми з вами займаємося. І цей комплекс включає в себе читання святих отців, включає в себе читання Святого Письма, святих отців, самозаглиблення, тобто пізнання своєї власної гріховності, відвідування храму Божого, молитву, сповідь та причастя. Про ці та інші елементи нашого духовного життя ми з вами поговоримо в наступній нашій програмі. До побачення.
Убо душе моя, не сном тяготися, да не смерти предана будеши.